На телеканалі Запоріжжя тільки в програмі Життя в квадраті ви побачите сюжети з найвизначніших подій міста Запоріжжя. Тож не пропустіть, можете зручніше і будемо проживати життя в квадраті саме зараз, разом із нами. Запорізька співачка Ліза Васабі, яка прогриміла на всю Україну своїми піснями, поділилася з нами історією свого успіху та подальшими планами на майбутнє. Співати вона почала у 14 років а до цього все дитинство мріяла стати відомою письменницею або ж акторкою. Зрештою зізнається, все одно ким головне, щоб загальновідомою. Це була на волні Гаррі Поттера. казалось, что що от, слава Джоан Роулинг не давала мені вот Мені тоже теж что щось в цьому році. Я объединила в, в своей професії в конечном итоге, все, о чому мечтала. Я пишу пісні, да, я какие якісь ролі і ще й пою. Ліза Васабі зізнається мені дуже подобається рок. Тому й свою творчість вона намагається орієнтувати саме під канони року. Дух бунтарства в ній присутній. На свою кар'єру дівчина співала у двох колективах джазовому та роковому. Ці юнацькі експерименти. Лиза вспоминает с ностальгией. Эта группа называлась Illusion of Life, Иллюзия жизни. Мы с ребятами общаемся по сей день, потому что клавишница ⁇ это моя одноклассница бывшая, там с гитаристом, басистом, с Сережей, с Лешей, с Вадиком, с Лизкой. Мы с ними со всеми общаемся. И это было смешно в том плане, что просто звонок в дверь приходят два молодых человека, таких высоких. И просят мою маму отпустить меня на репетицию вместе с ними, мы вашу дочку не обидим, все будет хорошо, и как-то мама так скрипя зубами отпустила. Но это было весело, это было вот действительно именно такое настоящее, вот именно музыкальная жизнь. Не скажу, если честно, что я особо фанатела там от, этой, от этих песен, но, наверное, суть была в том, что Мы очень это все проживали и не имея опыта, не имея понимания, как это должно было быть. Поэтому все происходило, наверное, так не, для к нам может быть смешно и по детски но в принципі настолько з душою очень не И Я за то, щоб вот именно з ребятами, які вірять в те, що вони делают. А тоді в цій групі ріжно слав етабила у 2008 тисячі році. Ліза взяла участь у фестивалі Діти Сонця і здобула гран-при відтак. Отримала контракт з продюсером Дмитром Клімашенком. Зараз зізнається не тільки перемога, а й сама участь була несподіваною, адже для неї це був перший вокальний конкурс у житті. и началась вот эта вот тут запись тут съемка тут студия а я такая стеснительная скромная и вообще со всеми здравствуйте здравствуйте никого же естественно я не знаю в этой сфере никогда не вращалась не крутилась родители к музыке не имеют ни малейшего отношения поэтому все это ну вот как бы постигалось на собственном опыте на своей школе на своих ошибках каких-то а, я вот мне казалось что все с того момента сейчас начнется вот эта жизнь Сйомки, концерти, спишки, все ну оказалися не так просто, як і що Все це проходять приходять через какую-то борьбу, через труд, через какое-то время, що тому нужно бути готовим, що то нужно уміть з мутром Клімашенком Ліза пропрацювала три роки. Випустила альбом та відзняли чотири кліпи. Після цього її шляхи розійшлися. наше творчество было исчерпано, мы уже все, что можно было вместе придумали, все, что можно было вместе сняли, и у нас постоянно были какие-то непонимания. Он говорил, что жаловался родителям, вот Лиза меня не слушается, а я просто видела себе все по-другому, я говорю, я не хочу так, хочу как пинг, а он говорит, да крок никому нафиг не нужен, надо делать вот как, смотри, горячий шоколад, это же классно и замечательно. И это, нет, мне это не нравится, я никогда в жизни не буду этого делать. И, ну, понятно, никогда не говорю никогда, но Сколько раз меня пытались? О, это не формат, переделайте. О, а это тоже что-то не так. А тут вам лучше, может, так попробовать, а лучше, может, так попробовать. Но только в тот момент, когда я сделала так, как посчитала нужным, как мне показалось будет правильным, это принесло какой-то плод. Вот как, опять-таки, на примере последней песни, последнего клипа, да, который там Валентин Коваль вот взял на М1, прям вот так вот. Я ни на что не надеюсь, написала ему, значит, с ночи письмо, типа, вот, посмотрите, там, новую работу. Он сказал, я думал, ты куда-то пропала, все, завтра пришел у тебя контракт, замечательно, все, давай. Отпусти". И с радиостанциями так получилось, с другими каналами тоже. И вот как-то вот, когда ты окружаешь себя теми, кто верит в это, по-честному, по-чистому, они а верят в те деньги, которые ты заплатишь им. Это работает совсем по-другому. Зараз вона сама собі продюсер, сама обирає людей, з якими хоче працювати, сама пише пісні та розробляє ідеї нових кліпів. А ще Ліза Васабі зовсім не проти сміливих експериментів. Ми були на Гавайях, привезли я туди з братом по гавайській гітарі собі. Я на гітарі взагалі грати не вмію. Но так как я склепачка, потом оказалось, что пальці вспомнили вот это вот все, и как бы мне легко, в принципе, это отдается. И вот я за месяц там наверстала огромный пробел, уже абсолютно свободно, ну, как бы, владею играю. А брат играет на гитаре уже очень давно и играет очень классно. И он написал какие-то аккорды, говорит, Лис, смотри, какие красивые аккорды. Я написала на эти аккорды слова. Он, сидя в Запорожье, записал дома, чуть ли там не на ноутбук, эту гитару, отправил мне в Киев. Мы приехали на студию, опять-таки, к нашим знакомым, есть такой Александр Жищенко из группы Томата Джоус. В свое время они там гремели как электронная поп-группа. Приехали, записали песню, То есть это все проходит вот, вот как-то вот так вот. Давайте там, а давайте там. Вот, с Димой такого не было. То есть как бы у него, у Кулимашенко такой принцип, если ты работаешь со мной, то ты работаешь со мной только, ну, то есть других музыкантов быть не должно быть. И композиторов, никого. Только вот я, только мое собственное личное творчество. Но мне хочется пробовать, хочется выбирать режиссеров, выбирать образы, выбирать... Мне того наставника, которому мне бы хотелось прийти, и вот если бы он мне сказал, ты должна наступать в Черной шляпе, то я буду наступать только в Черной шляпе, потому что он знает что-то об этом. А так все пытаются что-то навязывать, что-то рассказывают. А ты сидишь думаешь: ну а почему, почему вот я должна это слушать? Ліза зараз навчається в університеті імені Бориса Грінченка. Дівчина зізнається, що освіта для музиканта важлива, проте їй здається, що не така, як удають в нашій країні. У цьому сенсі їй більше імпонує за кордон. У мене була практика по обученню в Америці. Це був літній курс в Бостоні в школі, яка називається Berkeley College of Music», одна із найсерйозніших серйозних школ музики в Америці. Причому це не Такие школы, как в Лос-Анджелесе, где учат там актерское мастерство, танцы, шманцы, и, там, про, как правильно делать э, какой-то перформанс. Здесь это больше такая вот у нас конкретно для музыкантов. И это было потрясающе, потому что, ну, во-первых, я имела возможность пожить в Америке, а это очень интересно, и мне близка по духу Америка. А, плюс, это была вот именно та школа, в которой... Из 10 предметов касательно музыки, 6 предметов касаются вокала. То есть это разные вокальные студии, разные вокальные методики. И все педагоги по этим предметам у меня были темнокожие. То есть такого опыта здесь точно нельзя нигде получить. А темнокожие они абсолютно по-другому относятся к музыке. Они в звуке падающей вилки услышат какое-то. Звук і все, і сазопам ані все барабаня, тають сразу качають. Ну в них это совсем по-другому, і точніше посмотрети, піднять і поучитися. цього. її творчість не має кордонів, їй подобається робити все самій. каже, впевнена, що краще неї ніхто не домовиться, і тоді й совід буде чиста. Незабаром зйомки кліпу в Парижі до співпраці вона залучає близьких її людей. Знає, не підведуть. Інколи їй хочеться кинути український шоу-бізнес та податися до Америки, створювати свою. У американську мрію проте вона розуміє добре там, де нас немає. Відтак Ліза за васабі наразі реалізує свою українську мрію та неухильно йде до своєї мети. Місто майбутнього сьогодні відтворюють у Запоріжжі художники, малюють той світ, в якому хочуть мешкати. Перетворити вандалізм на витвір мистецтва взялися викладачі класичного приватного університету. Організатор заходу Інна не пенчук розповідає, що 70% будівель Запоріжжя розмальовані незрозумілими написами. Тому фестиваль Гальфіті, місто майбутнього, покликаний направити енергію молоді у правильне русло. Ми звернулися до тих представників субкультур, які є відкритими, або тих, які мають свої закриті групи і намагалися до них. Чатися і перевести це в такий напрямок, активний легалізований. Організатори розповідають, довго думали, яку тематику брати для розмалювання університетського стадіону. Проте все ж таки зупинилися на темі місто майбутнього, адже участь у конкурсі беруть здебільшого школярі. І, зрештою, хотілося побачити їхню думку. Всього надійшло більше ніж 40 макетів. Деякі роботи дивували. Серед макетів були якісь навіть такі жахливі тваринки, і я подумала, що не хотілося бачити Запоріжжя, місто майбутнього з такими жахливими тваринками. І коли ми відбирали ці роботи, ми все, у нас була е, велика команда, Це були професійні журналісти, професійні художники, представники субкультури графіті, але вже більш дорослі. І вони говорили, наприклад, ми іноді з ними сперечалися, оскільки. Е, я, наприклад, цього не бачила, да там там якогось там міста майбутнього. а Вони говорять, ви не під тим котом дивитесь, тому що тут воно є. Я кажу: ну якщо є, то може я в цьому не компетентна, тому що ті малюнки, які я розглядала. В інтернеті їх величезна кількість, і вони дійсно настільки різнопланові різноманітні, що ну, я думаю, що треба їм дати можливість представлятися. І дійсно, роботу учасників вражали. Хтось представляв місто майбутнього у вигляді метелика, який дарує всім тепло та енергію, а хтось малював про наболіле. На своєму рисунку я зобразив транспорт будущого, який я хотів би в нашому місті, оскільки… Бо... Как бы вот я учусь в университете, и мне ну, тяжело добираться до него. Это метро, не подземное, а метро, которое проходит сверху. То есть на мостах специальных и на специальных электричках, которые очень быстрые. То есть я хотел бы в городе и в будущем видеть именно такое. Также я изобразил ну, высокие здания. І голубе небо, щоб воно все таки було у нас голубе в нашому місті. Участь спочатку брали школярі, проте згодом до них приєдналися і охочі студенти. Конкурс отримав статус обласного, тому що учасники були з різних районів Запорізького регіону. Проте, за словами організаторів, не всі діти змогли приїхати в день конкурсу через різні обставини. І даремно, адже переможці та учасники отримували коштовні призи від спонсорів, які також побачили у цьому заході просвітницьку місію. На мой взгляд, такие мероприятия очень важны для города и для области, потому что, как мы знаем, в последнее время власти города и области очень активно борются с вандализмом в виде граффити да, по центральным улицам города. Как раз такие организаторы, такие мероприятия, они позволяют проявить свой творческий потенциал нашей молодежи в данном разрезе искусства, но в организованном определенном месте. Мы можем увидеть, как ребята растут, потому что первый аналогичный фестиваль мы проводили летом на набережной. Это были прекрасные моменты, когда красочные рисунки украсили ліво сере стіни нашого города. Яндію сьогодні повториться ета ситуація. На цьому організатори зупинитися не планують. У мріях зробити фестиваль 3 d графіті. Проте це за їхніми словами складно зробити з фінансових міркувань. Що ж до міста майбутнього, хоча погода і була не надто привітною для проведення часу на вулиці, все ж таки учасники відмалювали свої міста та отримали не тільки задоволення, а й нагороди. На сьогодні це все програма ще ви прощається з вами на сім днів за тиждень. Побачимося, і знову будемо вас дивувати. Пам'ятайте, що ми любимо вас, і не кажіть, що ви про це не знали.